Вітаю! Всі ми знаємо, наскільки корисними є плоди шипшини, але чи знаєте ви, наскільки корисними та цілющими є її квіти? Адже цвіт шипшини або дикої троянди має низку корисних властивостей, таких як протизапальна, так як містить речовини, які допомагають зменшити запалення в організмі, що може бути корисним при артриті та подагрі. Антиоксидантна дія. Вміст вітаміну С є потужним антиоксидантом, який захищає клітини від пошкоджень, викликаних вільними радикалами. Зміцнення імунітету захищає організм від застуд та вірусних інфекцій. Серцево-судинна система завдяки калію та магнію, що у складі, допомагає зміцнити стінки судин, знизити тиск та е, знизити ризик атеросклерозу. Покращення травлення, органічні кислоти та пектини стимулюють перистальтику кишечника, нормалізують роботу шлунка. Зміцнення кісток завдяки вітаміну К та кальцію сприяють здоров'ю кісток та зубів. Ось таку кількість квітів я сьогодні зібрала. Тепер гарненько їх усі перебрала, відібрала пошкодження і трішечки такі, які вже відцвіли, там декілька квіток в мене попалося, так як ви могли бачити зверху у кошику розкриті квіти, всі були з жовтою серединкою, тому що якщо вже серединка коричнева, квіточка вже майже відквітла і пилочок з неї висипався, тобто вже вона менш корисна та квітка. Якщо в такому випадку можете просто рвати самі пелюстки. Ну, додому рвіть собі ціленьку квіточку, так зручніше буде рвати вам, але просто перебираєте вже і потім вже використовуєте не саму квітку, а просто пелюсточки, якщо вже так сталося, що ви саме пішли рвати, а багато плодів відквітло. Отож, рвете закриті бутони, злегка розкриті і розкриті квіти з жовтою серединкою, або ж пелюстки. Отак от використовують їх для приготування сиропів, варення, ароматних вин, лікерів та настоянок на основі цвіту. Я сьогодні буду готувати сироп. Отак от поскладала в баночки, злегка притрамбовую, даю одна третя чайної ложки лимонної кислоти, п'ятсот грамів цукру та двісті п'ятдесят грамів води. Кладу на вогонь, доводжу до кипіння і до повного розчинення цукру. Тепер заливаю оцей сироп до квітів. І вже зараз бачу, що його трішечки буде не вистачати, то в такому разі, якщо дві півлітрових баночки, то краще робити шістсот грамів цукру все ж таки і триста грамів води. Або ж в такому випадку нарвати більше квітів. От, додаю я по дві ще ложечки цукру, заливаю кипяточком, обов'язково до повного.
І після чого закручую. Перевертаю догори ногами, гарно побовтати, аби цукор краще розчинився. От, перевертаємо, накриваємо. І на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу.